Привіт, Україно, Кременчуку, soy José Herrera. Я йду до тебе разом до перемоги.
Хосе Едвін Еррера Торріко, сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі першого року народження, форвард, зріст метр вісімдесят п'ять, вага вісімдесят, місце народження Кочабамба, Болівія. Футболіст, що однаково впевнено грає як лівою, так і правою ногою. Провів п'ять матчів за молодіжну збірну Болівії Ю двадцять. Клуби, за які виступав: Хорхе Вільстерман, Університаріо де Вінто, Лібертад Гран Маморе, Реал Потосі, Мі Якта. Досвід виступів у міжнародних змаганнях: Копа Лібертадорес, Копа Судамерикана. Хосе Еррера у складі Ф К «Будівельник».